Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші новини, що стосуються США, України та не лише. Мене звати Остап Яриш. І нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях тут на Ютубі чи в Фейсбуці. Спробую їх зачитати протягом нашого прямого ефіру, відповісти на те, що вас цікавить, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую писати, звідки ви дивитесь та слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно нам читати. Ну і важливо також знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Дуже багато новин, дуже багато заяв із Вашингтона. В останні тижні події розвиваються дуже стрімко. Ну і багато ми, безумовно, чуємо від американського президента Дональда Трампа. Багато ми чули від нього про Україну та Росію вчора. І навіть буквально щойно перед нашим ефіром за кілька хвилин є нові заяви від Дональда Трампа, скеровані в бік Володимира Зеленського, скеровані в бік України. Я е, зацитую фрагмент і перейдемо далі до обговорень. Е, щойно Дональд Трамп написав на своїй соцмережі Truth Social е, і назвав Володимира Зеленського диктатором без виборів. Це цитата. Е, каже він, що такий собі комік Володимир Зеленський переконав США витратити мільярди, щоб вступити у війну, яку неможливо виграти, яка ніколи не повинна була початися. Зеленський відмовляється проводити вибори, має дуже низькі рейтинги, і єдине, що йому вдається добре, пише Дональд Трамп, водити за носа Джо Байдена. Диктатор без виборів. Володимиру Зеленському краще діяти швидко, інакше в нього не залишиться країни. Тим часом ми успішно ведемо переговори про припинення війни з Росією. Я люблю Україну, але Зеленський зробив жахливу роботу. Його країна розтрощена, а мільйони безпідставно загинули. І це триває. Така заява від Дональда Трампа. Вона є більшою. Думаю, можете знайти на соцмережі Дональда Трампа, почитати більше. Але продовжуємо цю тему, говоримо про інші коментарі, які почули ми від американського президента. А далі про це Юлія Ярмоленко буде говорити детальніше. Юлія, вітаю тебе. Бачимо щойно нову заяву так від американського президента.
Вітаю, Остапе.
Вчора ввечері були інші заяви, які передували цьому, також у бік Володимира Зеленського, що також стосовно України. Що ми почули від президента Сполучених Штатів Америки?
Та, Остапе, нова заява Дональда Трампа – це, безумовно, великий розвиток, і ми будемо за цим сьогодні уважно стежити, за реакцією на це і в Вашингтоні, і в Києві. Але щодо вчорашніх заяв. Вчора в своїй резиденції Мар-а-Лаго Дональд Трамп підписував кілька виконавчих указів і відповідав на запитання журналістів. Зокрема, він прокоментував перемовини, які відбулися між Сполученими Штатами та Росією в Саудівській Аравії, і сказав, що після цих перемовин він більш оптимістичний щодо того, що вдасться завершити війну Росії проти України. Він також висловився, що він не проти потенційно миротворчих європейських військ в Україні, якщо ті на це підуть і вирішать таке зробити. Остапе, щодо перемовин, то у Дональда Трампа запитали про те, Що українці, що він скаже українцям, які розчаровані тим, що їх не було за столом переговорів. І Дональд Трамп відкинув ці заперечення чи ці заяви. Він сказав, що він розчарований теж, що українців, мовляв, було три роки, щоб із цим розібратися. І Остапе, заява, яка викликала, напевно, найбільше уваги, це те, що Дональд Трамп все ж таки не розкритикував, не засудив російську агресію проти України, вторгнення в Україну, не назвав Росію, власне, агресором, а радше розкритикував Україну за неспроможність запобігти війні, вчасно уклавши угоду. Ось його пряма мова.
And I think I have the power to end this war.
Я думаю, що я маю силу завершити цю війну, і я думаю, що це рухається дуже добре.
And I think it's going very well. But today I heard, oh, well, we weren't invited.
Але сьогодні я почув: о, нас не запросили.
Well, you've been there for three years. You should have ended it three years. You should have never started it.
Ви були там впродовж трьох років.
You could have made a deal.
Ви мали завершити це три роки тому.
I could have made a deal for Ukraine that would have given them almost all of the land, everything, almost all of the land, and no people would have been killed, and no city would have been demolished, and not one dome would have been knocked down.
Вам не треба було починати це. Ви могли укласти угоду. Я міг укласти угоду для України, яка б дала їй майже всі території, усе, майже всю землю. І жодна людина не була б вбита, і жодне місто не було б зруйноване, і жодна церковна баня не була б повалена.
But they chose uh, not to do it that way. And President Biden, in all fairness, he doesn't have a clue. And he, he was so bad for this.
Але вони обрали не йти цим шляхом.
He was so bad, so pathetic.
Також, Остапе, у Дональда Трампа запитали, чи вважають Сполучені Штати і він прийнятним заклики Росії до проведення виборів в Україні. І ось що на це сказав Дональд Трамп.
We have a situation where we haven't had elections in Ukraine, where we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at four percent approval rating, and where a country has been blown to smithereens.
Ми в ситуації, коли в Україні не проводилися вибори, де триває воєнний стан і де лідер України, мені не хочеться цього говорити, але його рейтинги впали до чотирьох відсотків схвалення, і країна розбита ущент.
You got most of the cities are laying on their sides.
Більшість міст перекинуті, будівлі зруйновані. Це виглядає як місце масового знесення.
The buildings are collapsed. It looks like a massive demolition site.
Так багато міст. Вони не зробили цього в Києві, бо, можливо, не хотіли запускати занадто багато ракет.
The whole, I mean, so many of the cities. They haven't done it in Kiev because I guess they don't want to shoot too many rockets in there.
І вони зробили це на двадцяти відсотках, але не зробили на сто відсотках.
They've done it twenty percent, but they haven't done it a hundred percent.
Якби вони хотіли зробити на сто відсотках, то це, напевно, трапилося б дуже швидко.
If they wanted to do it a hundred percent, it would probably happen very quickly.
Але є міста, які є абсолютно знищені.
But you have cities that are absolutely decimated.
І так, я б сказав, якщо вони хочуть місце за столом, хіба б народ України не хотів сказати, у нас щось давно виборів не було.
And yeah, I would say that, you know, if they want a seat at the table, you could say the people have to, wouldn't the people of Ukraine have to say, like, you know, it's been a long time since we've had an election?
Це не російська справа, це щось, що йде від мене і від багатьох інших країн.
That's not a Russian.
І, Остапе, заява, яку ти зацитував на початку випуску, зокрема пост Дональда Трампа в Truth Social, так виглядає, що Дональд Трамп продовжує цю ідею і заклики до виборів, зокрема, цитата про те, що Зеленський був би диктатором без проведення виборів.
Цікаво, так Дональд Трамп згадує про чотири відсотки рейтингу Володимира Зеленського. Не знаємо, звідки дані такі в Дональда Трампа. І на це реагують, до речі, американські ЗМІ. Багато хто а, написав про ці заяви американського президента, відреагував на те, що було сказано вчора. Давай пройдемося по кількох реакціях. Ми вибрали два ЗМІ, які є ліберального спрямування, два ЗМІ консервативного для, для балансу, щоб розуміти, яка є картина. Отже, ен бі сі пише, що Трамп говорить, що Україна ніколи не повинна була починати війни, звертаючись до Володимира Зеленського, на чию країну Росія напала в лютому дві тисячі двадцять другого року. Newsmax, консервативне видання, такий заголовок: Трамп каже, розчарованій Україні не треба було починати цієї війни. Президент відповів на скарги з Києва, що Україна не була частиною переговорів. До речі, минулого тижня на цьому ж каналі також вийшло інтерв'ю з Володимиром Зеленським. Основний посил це був, що нічого про Україну без України. сі ен ен а, має колонку «Ще один удар по Україні та підсилення для Путіна». Дональд Трамп заявив, що рейтинг Зеленського на рівні чотирьох відсотків. Останнє опитування свідчить про зниження популярності Зеленського, але далеко не до таких глибин, про які каже Дональд Трамп. Проводить сі ен ен фактчекінг цих заяв. Нью-Йорк Пост, видання консервативне, має редакційну колонку. Вимога президента Трампа, щоб Україна передала величезну частину своєї економіки в якості відплати за допомогу, є абсолютно неправильною. Крапка. Ось така заява редакції Нью-Йорк Пост. Звісно, розуміємо так, що ліберальні медіа, вони в принципі критикують Дональда Трампа за, за будь-які речі і, мабуть, є гострішими у висловлюваннях. Консервативні медіа, вони, мабуть, підбирають трохи м'якші формулювання, але також ті матеріали, які я бачив, думка України присутня, а журналісти, якщо потрібно, проводять факт-чекінг, тому картина приблизно виглядає так. Юлю, це реакція була ЗМІ. Як на ці заяви від американського президента реагують законодавці з республіканської та демократичної партії?
Остапе, досить бурхливо реагують, здебільшого реагують все ж таки законодавці-демократи і, зокрема, кажуть про неприпустимість все ж таки називати Україну як причину того, що розпочалася російська війна проти України. Я пройдуся по кількох реакціях. Зокрема, сенатор-демократ Адам Шиф, він також відомий своєю послідовною критикою Дональда Трампа. Він відреагував саме на слова президента про те, що вам не треба було цього починати. Він назвав це, цитую, ганебним невіглаством і зрадою союзника. Інший сенатор-демократ Крис Кунс написав у мережі X: «Україна не починала війну. Дональд Трамп бреше американцям, щоб задобрити Путіна». Це цитата від сенатора Кунса. Тепер конгресмен-республіканець Майк Ловлер, він написав свій допис у мережі X, сказав, що Путін – це підлий диктатор і бандит, він не наш друг і не наш союзник. Хоча Лолер каже, що підтримує зусилля щодо припинення війни в Україні, для будь-якої угоди щодо миру Україна має бути за столом переговорів, наголошує він. Він також каже, що стосується виборів, то, звісно, в Україні повинні бути вільні, чесні вибори, але ця вимога від Путіна та Росії є одночасно комічною та корисливою. Росія продовжує впливати та втручатися в вибори по всій Східній Європі, і їй не можна дозволити встановити маріонетку та апологета Путіна, щоб просто захопити контроль Із середини. Сенатор-республіканець Роджер Вікер, він хоч і не коментував вчорашню прес-конференцію Дональда Трампа, але в інтерв'ю сі ен ен у нього, зокрема, запитали, чи можна взагалі довіряти Путіну на будь-яких перемовинах. І сенатор Вікер, республіканець, сказав: ні, він воєнний злочинець і має провести решту свого життя за ґратами, якщо не бути страченим. Ось такі реакції.
Запитання глядачів. Світлана питає, щось не чутно заяв ні республіканців, ні демократів щодо цих тез. Щойно ми їх почули. Це частина заяв Юля підібрала і від республіканців, і від демократів реагують на коментарі американського президента щодо України. Юлю, що на це відповідає Володимир Зеленський?
Та, Остапе, сьогодні була прес-конференція у Києві, де журналісти мали нагоду запитати у Володимира Зеленського напряму, щоб він прокоментував ці коментарі, які лунали вчора від американського президента. Зеленський сказав, що він реагує на них спокійно, але він каже, що бачить конкретний вплив російської дезінформаційної машини. І, зокрема, каже, що у наближеному колі Дональда Трампа є люди, які йому доносять недостовірну інформацію. Зокрема, Володимир Зеленський зупинився, хоч і сказав, що він не хоче коментувати будь-які рейтинги, а, і що про вибори не може зараз йтися, але він все ж таки прокоментував ці рейтинги і сказав, що у нього є зовсім інші дані, які він хоче і надати американському президенту. Давай, власне, послухаємо, що він сказав про свої рейтинги і про потенційні вибори в Україні.
Передусім, сьогодні вийшла довіра до мене п'ятдесят сім відсотків по КМІСу. Я чув п'ятдесят сім плюс відсотків е, різних соцопитувань. Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. А друга історія, раз вже говоримо про чотири відсотки, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде а, від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що а, ці цифри, а, вони обговорюються між Америкою і Росією. Ну, тобто, на жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, яку, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі. І
Ось такий коментар від українського президента, Остапе. І він також спробував пролити світло на те, наскільки ж Сполучені Штати допомогли Україні, скільки надали допомоги. Ми знаємо, що від американського президента раз за разом лунають різні цифри. Найостанніша цифра – це триста п'ятдесят мільярдів приблизно допомоги від Сполучених Штатів Україні. І от ем, український президент сказав, що він не знає, звідки беруться ці цифри. Він сказав, що на цей момент Сполучені Штати надали Україні Військової допомоги на приблизно шістдесят сім мільярдів доларів, а також прямої бюджетної допомоги на тридцять один з половиною мільярд доларів. Він сказав, що разом Сполучені Штати та Європа приблизно надали Україні на суму двісті мільярдів доларів. Але не йдеться про конкретні гроші. Ми знаємо, що більша частина цієї суми – це все ж таки озброєння, яке надається Україні. Остапе, і український президент сказав, що він скористається нагодою візитом американського спеціального представника з питань України та Росії Кіта Келлога, який сьогодні в Києві, щоб йому донести всю цю інформацію, яку він має, і щоб Кіт Келлог на власні очі міг і поспілкуватися з українцями і дізнатися у них всю інформацію.
Так. Юля. Дякую тобі, безумовно, стежимо за цим також. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку. Говорили ми про останні заяви Дональда Трампа та про реакцію на них у США. Власне, про візит Кіта Келлога до Києва. Зараз ми знаємо, спеціальний представник США з питань України та Росії перебуває з візитом там. Прибувши до України, він розповів, з якою місією приїхав і чого намагається досягнути. Давайте послухаємо.
Це дасть нам можливість провести хороші переговори. Ми мали можливість побачити президента Зеленського та його команду у Мюнхені. Тому я думаю, це буде продовження. Я з нетерпінням чекаю на це. Ми будемо слухати. Ми розуміємо необхідність гарантій безпеки. Частина моєї місії – сидіти і слухати. І сказати: гей, що вас хвилює? Потім повернутися до Сполучених Штатів, поговорити з президентом Трампом, держсекретарем Рубіо та рештою команди і просто переконатися, що ми все розуміємо правильно. Ви знаєте, що ця війна триває вже три роки. Президент Трамп має рацію. Я справді в це вірю, вона б не почалася, якби він був президентом. Це кричуща війна. Він розуміє людські страждання, шкоду, яку ми бачимо, і він хоче покінчити з цим. Я думаю, це було б добре для регіону, це було б добре для світу.
Ось такі заяви Кіта Келлога, який сьогодні прибув до Києва. Рухаємося далі, говоримо про реакції у Європі, про дії, які Європа готова брати на себе у відповідь. Про це далі з Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом. Він приєднується до зв'язку з Лондона. Богдане, вітаю тебе.
Вітання.
Як реагують у європейські лідери, можливо, представники суспільства, колишні посадовці на те, що говорить Дональд Трамп про Україну? Знаю, у Британії було кілька цікавих реакцій у тому числі.
Остапе, ти перераховував велике коло людей, всіх ми, напевне, не згадаємо, але можливо, на початку варто сказати, що є у Європі посадовці, які, напевне, схвалять те, що зараз лунає з Вашингтона, і, зокрема, ті заяви Дональда Трампа, з якими дуже не погоджується Україна, і не лише Україна. Наприклад, давній ідейний, якщо можна так сказати, соратник Дональда Трампа, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, вже віддавна заявляє, що прихід до влади у Сполучених Штатах Дональда Трампа означатиме повернення до тих ідей, які, яких дотримується і сам Орбан. А Орбан, як ми пам'ятаємо, починаючи від самих перших днів російського вторгнення в Україну двадцять другого року, Заявив, що Угорщина не буде допомагати Україні оборонятися. Угорщина не хоче брати участі у міжнародних допомогових зусиллях, коли йдеться про військові справи. Натомість пан Орбан дуже гучно завжди говорив про шкоду санкцій проти Росії. Він зустрічався з Путіним в той час, як більшість європейських представників відмовлялися це робити, і всіляко наголошував, що Угорщині треба співпрацювати з Росією. Тепер від Орбана в останні дні ми чули про те, що ось, мовляв, я ж казав, що, що так і буде. І в сусідній Словаччині пан Фіцо також казав, жодного патрона Україні на допомогу в обороні від Росії, що війна безнадійна, що Росія виграє війну і так далі, і так далі. Тобто є конкретні постаті, але у е, Європейському Союзі, в Європі загалом, це голоси, е, можна сказати, е, досі маргінальні. Е, вони, е, навіть пан Орбан, попри свої заяви проти санкцій, зрештою під тиском колег у Є С голосував, е, чи то пак його країна голосувала за запровадження європейських санкцій, е, так само, як і Словаччина. Тобто провідні країни, коли йдеться ось про, про такі заяви, наголошують на тому, що ми зосереджуємося на допомозі е, українцям у цій війні. Але е, про це далі. Спочатку, можливо, цікавий приклад е, звідси з Лондона. Е, в той час, як чинні посадовці з добрим досвідом минулих часів не ув'язуються у е, суперечки з е, президентом Трампом. Е, наприклад, е, колишній прем'єр-міністр Борис Джонсон вирішив е, сказати таке. Він е, у дописі у мережі X, колишньому е, Твіттері, е, написав, що європейцям не варто ображатися, не варто обурюватися словами Трампа. Він навіть так написав: коли ми нарешті припинимо, європейці, обурюватися словами, заявами Трампа, а натомість почнемо допомагати йому покласти край війні. І далі він пише: звичайно, що це Росія почала війну, а не, а не Україна. Звичайно, що у президента Зеленського рівень підтримки не чотири відсотки, але Борис Джонсон каже, що, власне, це не головне. На думку Бориса Джонсона, президент Трамп має на увазі шоком змусити європейців до дій. Ось така, така цікава думка колишнього прем'єр-міністра Британії, дуже, дуже відомого е, українцям.
Цікаво.
Є і протилежна думка, яку висловлює До речі, соратник колишній британського прем'єр-міністра, також мав би бути відомий багатьом українцям, колишній міністр оборони Бен Воллес в уряді Бориса Джонсона. Він в інтерв'ю британській радіостанції ел бі сі в подробицях обговорював останні заяви американського президента. І окрім того, що він також, як і Борис Джонсон, зауважив, що дуже багато цих положень є насправді неточними чи неправдивими, Бен Воллес сказав, що ці факти, на яких базує американський президент свої заяви, сам Дональд Трамп назвав би fake news. Тобто це, це, це неправда. І ми перерахували з, з вуст Бориса Джонсона, що саме неправда у тих заявах. Але далі від колишнього британського міністра е, лунає стурбованість тим, що йдеться не просто про якісь там хибні чи помилкові, чи навмисно шокуючі факти. Йдеться про те, що е, з, е, за океану європейці зараз чують повторювання фактично усіх тих речей, які е, стверджує Кремль. Тобто, коли відбувається така синхронізація заяв, то саме це більше турбує європейців, а не якісь там е, поодинокі випадки е, чи, чи поодинокі е, цифри, які, з якими хтось не згоден.
Абсолютно цікаві ці заяви. Богдане, маємо так запитання від глядачів. Я хочу зацитувати і відповісти. Так, питає Тарас, що Володимир Зеленський різко відповів на ці слова Дональда Трампа. Чи була реакція у США на заяву Володимира Зеленського? Була, но щойно ми чули так нову заяву, новий коментар від американського президента Трампа. Він, вочевидь, відповів на це. Чи можна нам здогадуватися, що на ці слова Зеленського була ця відповідь, але так чи інак була, є новий коментар від Дональда Трампа про необхідність проведення виборів в Україні, про рейтинги Зеленського і е, в цілому про, про розвиток ситуації. Також е, є коментар від глядача е, на YouTube, каже, слухайте Трампа тільки в англійській версії, бо перекладачі багато е, маніпулюють та неправильно перекладають. Ну, дійсно, на, насправді Трампа краще слухати в мовою оригіналу, якщо добре володієте англійською, бо а, часто Дональд Трамп, а, він будує так речення таким чином, що дійсно варто чути це в оригіналі, а, щоб розуміти тон, настрій, з яким це було сказано, і а, мати краще уявлення, що, власне, сказав американський президент. Богдане, є ще одна тема, з якою е, хочу обговорити з тобою. Це про, власне, а, саміт європейський. А, буквально кілька слів, продовжимо це в програмі «Час Тайм», але що ми знаємо про це, про зустріч, яка сьогодні планується в Європі? Маємо небагато часу.
Та, Остапе, можливо, найцікавіше це те, що це е, друга серія, так мовити, е, саміту, якщо можна так сказати, тому що е, перша подібна зустріч відбулася у понеділок, ми про це повідомляли.
В групі країн, де була Велика Британія, Німеччина, Франція, Італія, Іспанія, Польща, Данія, тобто це такі Нідерланди, провідні країни з серйозним військовим потенціалом, чи, можна сказати, найбільші країни Європи. І виникло у декого зауваження, що президент Макрон, обговорюючи такі серйозні питання, як безпека Європи, майбутнє, майбутній напрямок політики щодо Росії, допомоги Україні, обговорюється в такому вузькому колі. І, можливо, тому, або, можливо, так і було заплановано, сьогодні відбувається подібна, напевне, нарада у ширшому колі.
Так,
Там же беруть участь країни, які, можливо, не мають таких великих армій чи великих економік, але тим не менш мають дуже гучні голоси і добре підтримують, потужно підтримують Україну, такі як країни Балтії, наприклад, країни Скандинавії, Фінляндія, Румунія, Румунія та інші.
абсолютно. Богдане, так, дякую тобі. Продовжимо це у програмі «Час Тайм». Богдан Цюпин був на зв'язку з нами із Лондона. Говорили ми про європейські реакції на заяви зі США. Рухаємося далі. Далі в гостях у нас Марія Золкіна, дослідниця Лондонської школи економіки та голова напрямку регіональна безпека Фонду демократичні ініціативи. Марія, вітаю вас. Хочу поговорити про ці заяви від американського президента, які ми почули буквально щойно перед ефіром. Назвав він Володимира Зеленського диктатором без виборів. Ще раз повторив свою тезу, що необхідно ці вибори в Україні провести. Відкинемо так за, за дужками заяву про рейтинг українського президента. Ці заяви від Дональда Трампа, вони звучали і до приходу його до влади, також від інших людей тут у США. Наскільки ці вимоги мають підґрунтя і наскільки вони реалістичні зараз?
Вітаю вас. Ну, вимоги ці є абсолютно необґрунтованими, і це дійсно безпідставні звинувачення в нелегітимності, зокрема і президента Зеленського, і цілої вертикалі влади в Україні, оскільки абсолютно немає сумнівів, що згідно з українським законодавством, яке спеціально, фактично починаючи від Конституції і потім виборче законодавство, розроблялося з урахуванням можливого запровадження в певний момент надзвичайного і воєнного стану. І абсолютно очевидно, що для Росії е, дуже вигідно не підписувати з Україною жодної мирної угоди, яка навіть на горизонті зараз не проглядається, немає умов для цього. Натомість штовхнути Україну в таку еру невідомості, коли буде декларативно політично проголошено навіть без врахування інтересів України так званий режим тиші, одразу в Україні почнеться начебто підготовка до мирного е, політичного процесу, і Росія це використає в своїх інтересах. Саме, я думаю, з російської точки зору це такий стратегічний підхід, а от з американської точки зору маємо проблему, як на мене, з тим, що все, що відбуватиметься в Україні після, як сподівається команда Трампа, проголошення режиму тиші, це не має значення, це є другорядним. І в цьому основна небезпека. Хоча б підстав немає вимагати перезавантаження влади просто тому, що так політично зручніше Путіну чи Трампу.
Марія, Україна, знаємо, також відмовилася підписувати угоду про колесні, корисні копалини, яку представили Сполучені Штати. Каже українська влада, що там не було реальних безпекових гарантій, йшлося лише про доступ Сполучених Штатів до ресурсів. Зі свого боку, Майк Волц, радник з нацбезпеки Сполучених Штатів, каже, що нема кращих гарантій безпеки, ніж партнерство зі США, і що економічні інтереси Америки в Україні вже самі по собі є такою гарантією. Що скажете на це?
Я скажу, що е, якщо Україна, в принципі, була взагалі-то ініціатором ідеї залучити американський бізнес е, в розробку українських корисних копалин, але формат, в якому остаточний варіант, ну, точніше, чернетка з американського боку з'явилася на столі для української, е, української сторони, вона е, кардинально відрізнялася. По-перше, сам, сама наявність частки права на дохід від видобутку чи ліцензування українських корисних копалин не означає захисту від нових атак Російської Федерації, захисту від окупації цих територій, тому що, по-друге, важливий момент – загальний фон, на якому це відбувалося. Тобто це пропонувалося як фактично бізнес-угода, а не як міждержавна угода. Це супроводжувалося певним тиском політичним і загальним таким публічним, навіть не кулуарним, а саме публічним нівелюванням інтересів України для початку переговорного процесу. І от в сумі, я думаю, якраз це перешкодило українській стороні підписати той документ, який запропонували, ну, принаймні в тому вигляді, запропонували українській стороні. І більше того, те, що зараз відбувається, як Україна була усунута фактично зі столу переговорів на початковому раунді, те, що відбулося в Саудівській Аравії, як бу-, що відбулося на Мюнхенській безпековій конференції, це свідчить про те, що на, навіть якщо американський інтерес, американський бізнес буде мати частку в якихось там, в якомусь видобуванні тих самих корисних копалин, мінералів в Україні, це абсолютно не гарантує, що якщо Росія знову атакуватиме Україну і окуповуватиме нові території, що ці компанії не будуть спроможні домовитися, враховуючи загальний поліпшений фон американсько-російських відносин, домовитися і продовжувати працювати вже на окупованій території.
Марія, коротко, маємо хвилину. Яку стратегію зараз варто зайняти Україні в комунікацію зі Сполучених Штатів, зважаючи на останні новини з Вашингтона?
Адміністрація Трампа може поважати лише сильну принципову позицію, яка буде підтримуватися всередині країни. Я сподіваюся, що візит Келлога додасть розуміння адміністрації, що є суспільство, яке сприймає нинішню тактику Трампа як не просто політичну зраду, а як недалекоглядну історію, і Україна не дозволить е, викреслити свої інтереси з цього переговорного процесу. Тому я думаю, що достатньо жорстко, з повагою, але жорстко, принципово відстоювати, що без врахування е, того, що відбуватиметься на наступний день після досягнення якоїсь угоди в лапках про режим тиші. Без цього неможливо обійти Україну і пожертвувати інтересами в заради ефемерної майбутньої мирної угоди.
Марія, дуже дякую вам за цю розмову. Марія Золкіна, дослідниця Лондонської школи економіки та голова напрямку «Регіональна безпека» Фонду демократичні ініціативи, була на зв'язку. Говорили ми про реакцію на новини зі Сполучених Штатів і те, як на це мають реагувати в Україні. Друзі, дякую вам за вашу активність. Бачу, що на зв'язку Львів, Київ, Черкаси, Дніпро, Суми, інші українські міста. На деякі запитання ми спробували відповісти протягом ефіру. Якщо маєте ще щось, що вас цікавить, прибережіть до завтра. Брифінг о вісімнадцятій годині, як завжди, час тайм о двадцять другій. Побачимося в наступних ефірах. До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє.